Доброго дня всім з Рівненського Полісся. Сьогодні продовжую робити зелені операції на своїх кущах винограду. По плану сьогодні нормування суцвіттями. Ось маємо цей кущ винограду, який позакладав дуже, дуже великі суцвіття. І на деяких пагонах у нього навіть по три. Можна бачити одне, тут друге і тут третє. Суцвіття доволі великі, що можна подивитися, вони по сантиметрів двадцять, а то й двадцять п'ять, дуже великі. Ну, цей кущ, він, можливо, його і витягнув би. Минулого, річ, минулого року він показав себе дуже добре. Грона були досить великі, ягоди крупні, і він викормив доволі навіть рано. Ягода була солодка. Але цього року, я думаю, що три грона на один пагін для нього буде трошки забагато. Зараз по верхньому грону ми будемо видаляти по-любому, а на слабших пагонах будемо давати, залишати тільки два суцвіття винограду. А на тих гронах, які мають малу силу росту, будемо, ну, взагалі можете побачити. Отут такий доволі невеликий пагінець в мене виріс, і в нього тільки, тільки одне суцвіття зав'язалося. Я думаю, що йому буде цього достатньо, я йому одного його і залишу. Зараз ще покажу ситуацію на е, Надії Азос. Пішли подивимося. Ось у нас, у нас Надія Азос також на пагонах по одному, два, в деяких випадках навіть по три суцвіття позакладала цього року, як ніколи, але ж також одне, ну максимум два я буду лишати, а вже третє гроно винограду, тобто суцвіття винограду по-любому буде видалятися. Ось також такий пагон. Одне суцвіття, фокусується друге суцвіття і третє суцвіття. Надія Азос цього року також позакладала дуже такі непогані суцвіття. Подивимося, як буде далі. Для чого ж робиться нормування суцвіттями? Видаляючи певну кількість таких суцвіть майбутніх гронок, ми економимо для куща якусь певну енергію, певні речовини поживні, які годували ці суцвіття, і така енергія вся перенаправляється в залишені грона і в скоріший набор зеленої маси.
Таке нормування суцвіттями багато хто з виноградів на даний, на даному етапі не проводять. Всі чекають, коли виноград запилиться, зав'яжуться якісь ягоди, будуть вони доростуть до розміру такі, як горох. І тоді кажуть нормування гронами винограду на стадії гороху. Ну, кожному своє. Наприклад, я для себе вирішив, що я нормування суцвіттями все-таки зроблю. Також під час цієї операції продовжується і так же само видалення пасинків, які ніколи, напевно, не припиняються, завжди вони ростуть, ростуть, і їх треба видаляти постійно. Також в процесі нормування суцвіттями винограду видаляємо е, ті листки, які дуже загущують виноград, е, які закривають наші суцвіття, але видаляємо їх не повністю. Тільки деякі, які от дійсно ми бачимо, що дуже густо, тоді якогось листочка можна видалити. Оскільки виноград така культура, яка запилюється повітряним шляхом, в загальному пилок переносить вітер, ми повинні трошки відкрити наші суцвіття для кращого їх запилення, але не повністю. Залишити для деякого затінення, захисту від сонця і від дощу. Завершили нормування винограду суцвіттями. Зараз ще пробіжусь попідв'язую де-інде, де-інде пропасинкую, оскільки пасинки ростуть, постійно ростуть, треба за цим слідкувати. Дасть Бог, буде добра погода до вечора, зроблю обробку. Можливо, не сьогодні, то завтра. На це зніму окреме відео. Виноград у нас після дощику підлитий, підживки йому хватає. Ну і поки що залишаємо його, чекаємо цвітіння. Під час цвітіння намагаємося його не рухати, не чіпати, нехай він собі природнім способом відцвіте. Тому, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Далі буде. До нових зустрічей.